Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Страви на мангалі». Значить, сьогодні будемо робити, нам знадобиться чорний хліб, любий. У нас тут був трикутником, я його повирізала, такі шматочки поробила чорного хліба. Тоді петрушка, кріп, часник, помідори і бікон. Бікон Юра робив сам.
Починаю різати. Чуть-чуть підморози, бо якщо м'ягеньке, воно не буде різати.
Ні, не поріжеться ж, тільки морожене.
Да, тільки морожене. Дивіться.
А.
Дивіться, який бікончик виходить.
Ага.
Ну, це зараз наріжу, а потім, та, що хочете з нього зробити можна. Ну, до кінця не буду різати, бо буде бікон з руки.
<laughs> Пальці підуть. Дуже, дуже треба з пальцями, з руками, там ж такі острі ножі.
Дивіться, скільки бікону. Це ж такі вкусняшки можна зробити.
Боже, а ми думаємо.
Капець, який все вкусне.
<laughs> Все.
Слава сільпо. Дивіться.
Ні, то це ж не тільки в сільпо. Це в будь-якому місці можна купити таку підчеревину і зробити з неї бікон. В петрушку з кропом треба потерти туди часник. Так, часничок кидаємо в зелень. Сюди видавлюю трошки майонезу. І робимо таку, як це у нас буде намазочка на хлібчик. І тепер треба кожний кусочок хліба намастити часничком з зеленню. Намастили ми хлібчик часничком, з зелень з часником і чуть-чуть майонезу. Такі шматочки виходять. Тепер ріжу помідорку. Отаку кладу кусочок помідору, беру бекон і обмотую це все беконом. Можна два шматочки, не
Ну не треба, один хватить.
обов'язково один.
Буде жирний.
Не буде жирне, там же ж я ж бачила, що його дуже трошки. І отаким чином роблю всі шматочки.
Як будете стругати бікон, то постарайтеся шкуру зняти, підморозити, а потім чистити, бо
Без шкури воно може не получиться так.
Та получиться воно. Ти ж обрізала шкуру, вона така дубова стала.
Да, ну ми просто, у нас вийшло так, що ми хотіли вчора це зробити, а вчора сильно було жарко. У нас така спека була, що це просто караул. І не хотілося вже той мангал топити. І все. А сьогодні пройшов, ну, правда, то такий дощ, не дощом не назвати, але хоч трохи жара спала. От, і поки воно побуло в холодильнику, шкура та задубіла. А якщо робити зразу, то може буде нормально. Накрутили ми все. Це виходить так: хліб, чесничок з зеленню, помідорчик і зверху бікончиком. Але ж воно ніяке, не солене, не перчене, нічого. Значить, тепер ми зробимо зараз таку приправку. Значить, наша баночка з нашими спеціями. Ось я кладу я отаку.
Та хватить.
Тоді солю. І там в моїй баночці немає перцю, то я додам ще перцю. Все. Оце все я перемішую. І тепер такою трошки щось стече, все одно в будь-якому випадку щось стече, як буде топитися сало. Все, тепер це все треба помістити в решотку, чи на решотку, чи в решотку. Ну, скоріше, що в. О, тепер я тако викладаю це все. І чим воно зручно, тим, що дуже швидко. Дуже ж тільки треба, щоб підрумянився бікончик і все. Хлібчик пропітається чесничком, помідорка пропариться на вогні і буде смакота. Отак от закриваємо. Все, і це відправляємо на мангал. Це ще не ставили, зараз ставлю Іра почерьовок на вогонь. Це вже готове. Це сосиски в тісті і картопля.
Це картошка тут.
Ну, картоплю зараз я розверну фольгу і треба її підрумянити. А бікон швидко зараз він повинен обжаритися, бо тому що жар хороший.
Ну, от наші страви вже готові. Получилося так, що на одному мангалі за один раз ми зробили три страви. Це сосиски в тісті філо, тоді картопля з почерьовком. І оце ж це перший раз ми робили, спробуємо, що воно виходить, чорний хліб з чесничком і з бікончиком. Ну, хочу розрізати, попробувати. У нас сьогодні романтичний ужин, у людей при свічах, а у нас при пауербанк.
Ось такі фарберки маленькі у нас, такі світильнички поставили.
Нема світла. Хоча на дворі вже 8 годин, ну в хаті темно. Як би там було. Та ще у нас дощик, пасмурно. Так. Ну, тут нічого особливого, але воно смачно.
Мені тісто понравилось, дуже вкусне тісто.
Угу. Ну, отак от воно виходить. Картопля є картопля. Вона собі така м'ягенька, пахне димком. Ну, будемо їсти, нам смачно.
Ну да, у нас не було 2 часа света, ну що делать, в хаті не буде сидіти. І на вулиці щось не хоче. Ну, заразом і приготовили ужин на кострі, на мангалі. Ну, довольно таки неплохо.
Але в альтанки, але комарі загризають.
Так комарі капець які, шашлани.
Почали ми вечеряти, нам дали світло. В общем, що хочу сказати, не люблю, коли плямкають ото на камеру. Ми спробували, а тепер можна сказати свій, ну, висновок. Значить, картопля стоїть на місці, як ви бачите, поки до неї черга не дійшла, але її вже й не хочеться. Юра любить сильно ковбасу, то він з'їв там півтори сосиски. А оця штука, то це взагалі супер. Я таке їм вперше, і воно мені дуже сподобалося. Значить, якщо тепер завжди в холодильнику у нас буде почерьовок заморожений, а тоді порізаний так, як Юра різав його. Значить, якщо будуть у вас шматочки маленькі, то ви геть не переживайте. Я геть малесенькими шматочками обкутувала його, і воно в процесі приготування, воно сцеплюється одне з другим. Тобто неважливо, чи там буде ціла длінна полоска, чи будуть шматочки. Один до одного воно добре прилипає, і коли починає готуватися, воно ну, як білок, воно сворачується по ходу, злипається. В общем, то, що якщо будуть шматочки, будете різати маленькі, геть не переживайте, воно дуже класно виходить. Дуже смачно. Аромат стоїть на всю хату чесником, тому що, ну, тут же ж чесник і зелень. Зелень дає своє, дає петрушка, дає кріп, плюс чесник, помідорка.
Помідорка.
Помідорка дає кислинку.
Ой, ну це дуже смачно. Це обов'язково спробуйте. В общем, підводимо ітог, що отаку страву варто робити. Зробіть обов'язково, це дуже смачно. Ну, да.
Вкусно.
Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, вподобайки. Пишіть коментарі, пишіть свої страви, які ви робите на мангалі. Цікаво. Може, якісь нові рецепти. На сьогодні всім пока-пока.